Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні я хочу вам показати, де скачати, як установити Unification mod, і для цього потрібно зробити всього декілька дій. Перша дія — це по бажанню залишити вподобайку, коментар під цим відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Ну, звісно, для вас, молодих, стараюсь. Другий крок, це вже обов'язковий. Ви переходите по посиланню в описі під відео або в закріпленому коментарі. Там буде два посилання основних. Перше — це на сам установщик, інсталер Unification сім нуль. Його ви качаєте і качаєте також обов'язково Unification mod, який займає шістнадцять і вісім гігабайтів. Також вам треба буде скачати Unification Engine, це рушій уніфікації, який також обов'язково треба буде закачати, і посилання на нього, звісно, я залишаю. Три файли ви закачали. Молодці. Потім вам необхідно буде скачати гру Dawn of War sousltorm. Чи у вас Steam версія, чи у вас піратська версія, це не важливо. Важливо, щоб у вас був саме Soulstorm або версія один два, якщо піратка, версія один три, якщо ліцензія. Ну, звісно, ліцензія вона і так буде один три. Потім ви розпаковуєте з архіву в певну папку, яку вам буде зручніше це все робити. Ви берете, коли розпакували це все, запускаєте Unification Installer. Просто взяли, тицнули, запустили. Ви молодці. Музику ви просто можете вимкнути, вона вам не потрібна. І погоджуєтесь з умовами. Далі берете, вказуєте шлях, де у вас знаходиться гра. У мене це стімовська версія і шлях стандартний стімовський. Тицяєте Next, і воно все вже само встановлюється. В принципі, можна сказати, що дії завершені, але ні. Вам треба буде зробити ще одну таку дуже важливу дію. Ви запускаєте мод-менеджер. Це вже коли вже все встановили. Ви взяли, запустили мод-менеджер, протицяли всюду тут галочки, крім самого першого, і обов'язково Toggle L A. Це дозволить, е, більше оперативної пам'яті використовувати вашому залізу на цю гру. Потім ви берете, запускаєте mod. Якщо ви вперше запустили саме гру, то треба там буде прогнати налаштування, але то вже не критично, то вже самі зробите. Заходите, граєте, насолоджуєтесь грою. І, звісно, не забувайте підписуватися на канал, якщо вам цей гайд допоміг, а якщо й не допоміг, то звертайтеся до мене в Telegram, в Discord. І взагалі, всім приємної гри, гарного дня чи вечора, і до зустрічі, та хай щастить!